Втретє цього сезону у чемпіонаті Суперліги БК «Kyiv» не впорався з івано-франківською «Говерлою». Цього разу доля звела команди на паркеті столичного палацу спорту. Ведмедям рішучості надали влучання Ярослава Лемика і Тревіса Пітерсона, завдяки яким вони до середини дебютної чверті вели перед на 9 балів. Артем Швець спробував змінити плин гри, але жахлива реалізація середніх спроб його партнерами позбавила вовків куражу. Повернення до стану івано-франківського клубу Кевін Тікс відзначив ще у першій десятихвилинці, а його команда не припиняла нарощувати потужності. Вдало влився у гру з лави запасних Райан Пірсон, який змінив зачіску, але не змінив звички руйнувати захист суперників. Ще до великого антракту американський форвард здобув 13 балів, забезпечивши горцям плюс 12. Після перепочинку відроджувати інтригу заходився В'ячеслав Бобров, який смерчем пройшовся по обороні візитерів. Українець наблизив свою команду на відстань 6 балів, але своєчасний тайм-аут від наставника івано-франківців Євгена Мурзіна повернув гостям упевненість. Прискорення салатово-чорним надав Павло Буренко. Кияни ж не витримали запропонованого темпу, дозволивши гостям довести справу до розгрому 72-48. В очній дуелі українського і американського форвардів В'ячеслава Боброва і Райана Пірсона гору взяв представник США. У перемогу Говерли він вклав 17 очок, 10 підбирань і 3 перехоплення.